У Health двадцять чотири було реалізовано можливість додавати місця надання послуг у пакетах медичної допомоги. Мета такого функціоналу – запобігти виникненню помилок у розшифровках від ен ес зе у відсутній договір за відповідним місцем надання послуг. Тобто, якщо у вас більше одного місця надання послуг і договір за певним пакетом послуг підписано за одним місцем надання послуг, то для уникнення помилок ви можете вказати у налаштуваннях, за яким місцем надання послуг діє даний договір. І якщо при створенні медичного запису буде вказане місце надання послуг, яке не зазначене у договорі, система попередить лікаря про наявну помилку, що такий запис не буде підлягати оплаті, бо дане місце надання послуг не включене до договору з ен ес зе у. Адміністратор або керівник закладу охорони здоров'я може виконати таке налаштування у розділі «Довідники Д С Г» у підрозділі «Пакети послуг законтрактовано». Вам необхідно розгорнути потрібний пакет, натиснувши на стрілочку, та редагувати його. За замовчуванням буде встановлена відмітка «Всі місця надання послуг». Знявши її, у вас з'явиться можливість вказати, за якими саме місцями надання послуг діє даний договір. Вказавши необхідні місця надання послуг, натисніть кнопку «Зберегти». Як і було проговорено раніше, лікар на етапі створення медичного запису отримає помилку «Невідповідність місця надання послуг». Виправити таку помилку лікар може або вгорі у розділі «Місце надання послуг» змінити на той підрозділ, за яким укладено договір, або ж у розділі «Пакет послуг ен ес зе у» натиснути «Деталі виправлення» та у розділі «Підстава для проведення лікування» система сама запропонує те місце надання послуг, за яким у вас підписаний даний договір. Тут лікарю необхідно натиснути на плюсик, і помилка буде виправлена.